А чи знаєте ви, де можна подивитися в Україні на справжніх мамонтів, гігантських комах та як жили первісні люди в доісторичні часи?
Hmm.
У цьому відео ми побуваємо з вами в унікальному місці в природничому музеї в Києві, де зібрані рештки вже давно вимерлих гігантських тварин, рослин та різних справжніх монстрів, які дійсно жили на нашій планеті дуже давно. Зараз ми з вами відправимось в подорож у часі в природничому музеї в Києві і прослідкуємо розвиток життя на Землі від самих його початків до наших днів. До того ж, ми підготували для вас свій топ п'ять найбільш вражаючих експонатів, які нас здивували найбільше. Цей топ – квест «Знайди скарби музею», які обов'язково повинен побачити кожен.
Hmm.
А ще ви почуєте шокуючі факти про експонати, які ви точно не знали. Що може бути спільного в цього музея з Гаррі Поттером? Відповідь на це дасть дуже містичний та дивакуватий експонат. Чи були динозаври на території України? Ви зараз дізнаєтеся про це та ще багато інших цікавинок. Тож вирушаємо у мандрівку в часі нашою планетою. Світ з родзинкою. Науково-природничий музей знаходиться в центрі Києва на вулиці Богдана Хмельницького, неподалік станції метро Театральна, в старовинному будинку з оригінальною архітектурою у стилі неокласицизму. Музей відкрився для своїх відвідувачів ще в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Це один з найбільших науково-природничих музеїв світу і найбільший природничий музей України.
Hmm.
Уявіть собі, тут зібрано понад тридцять тисяч експонатів, які розповідають про виникнення, будову та еволюцію Землі, її рослинний та тваринний світ. Ви побачите унікальні сучасні та старовинні наукові колекції, які збирали, досліджували і продовжують вивчати науковці протягом вже більше ніж ста років. Тому ми радимо приходити сюди якомога раніше, щоб не поспішаючи встигнути побачити найцікавіше. Перед початком вашої прогулянки музеєм ми радимо взяти аудіогід. Його можна отримати разом з вхідним квитком на касі. Біля кожного експонату є відповідна цифра, і натискаючи цифру на аудіогіді, ви почуєте розповідь про експонат. А ми починаємо нашу мандрівку з геологічного музею на першому поверсі. Тут панує дивовижний світ мінералів. Кожен камінчик виблискує, наче коштовна прикраса. Дивуєшся, як природа могла створити таку красу. Тут просто рай для любителів коштовних каменів. Здається, що тут зібрана колекція всіх мінералів, які тільки існують у світі. Шкода, що не бувала в цьому музеї в студентські часи, коли треба було здавати іспит з геології і розпізнавати мінерали та знати їхні назви. Можливо, так було б простіше здати іспит. У виставкових залах стоять стенди, пояснювальні таблички, які показують будову землі, описують різні геологічні процеси, які в ній відбуваються, такі як вулкани та землетруси, розповідають про історію її геологічного розвитку та про різні події, наприклад, про падіння метеориту на Землю.
Від утворення земної кори до наших днів пройшло більше чотирьох мільярдів років.
Ого!
Важко навіть уявити, скільки змін відбулося в будові Землі та скільки змінилося мешканців на Землі за цей час. У геологічному відділі також зібрані корисні копалини, які видобувають на території України. Ось такі діорами, виставкові майданчики, дуже реалістично показують певну місцевість. Вони ніби вирваний кадр з документального історичного фільму, занурюють в атмосферу певного часового відрізку в історії планети. Ось, наприклад, діорама карстової печери, яка дає нам уявлення про те, як виглядає це неймовірне геологічне утворення з його сталактитами та сталагмітами, виростами зі стелі та підлоги гірських порід. А ми підіймаємось на другий поверх до тієї частини музею, яка вразила нас своєю епічністю найбільше.
Хм.
Це палеонтологічний музей, де зібрані рештки вже давно вимерлих гігантських тварин, рослин та різних справжніх монстрів, які дійсно жили на нашій планеті дуже давно. І вже на вході до цієї частини музею нас зустрічає перший експонат, який увійшов в наш топ найцікавіших експонатів. Це справжнє житло первісних людей, зроблене з кісток та бивнів мамонтів та покрите його шкірою. Це житло знайшли в селі Межиріч на Черкащині. Це щось неймовірне. У палеонтологічному музеї зображена історія розвитку рослинного та тваринного світу Землі, починаючи з появи життя до наших днів. Але все ж не з усіх періодів геологічного розвитку України ми отримали в спадок багато знахідок. Зокрема, у мезозойську еру, а це був період існування динозаврів, майже вся територія України знаходилась на дні прадавнього океану Тетис. Через це в музеї немає решток динозаврів, які зазвичай найбільше цікавлять відвідувачів. Та про динозаврів на території України ми поговоримо ще трохи згодом.
Хм.
Менше з тим, у палеонтологічному музеї є багато цінних знахідок пізніших періодів. Ось, наприклад, за кількістю знайдених решток морських мешканців з палеозойського періоду та ссавців з неогенового періоду наша країна є однією з найбагатших в Європі.
Хм.
А деякі місцезнаходження решток давніх хребетних не мають собі рівних. Цікаво, що викопні матеріали з території України зберігаються в багатьох музеях світу. Приклад таких цінних та вражаючих знахідок – це кити та інші давні їм подібні ссавці. В музеї також зберігається родзинка до історичних часів, другий експонат в нашому топі найцікавіших експонатів музею. Це скелет справжнього мамонту.
Його рештки знайшли в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році у селі Гатне Фастівського району Київської області. Цікаво, що мамонти – найдавніші представники з родини слонових. Тобто, уявляєте, по наших землях колись бігали давні слони. Яка екзотика?
Hmm.
А це найдавніший представник вимерлих хоботних – дейнотерій, який існував ще задовго до слонів, мамонтів та мастодонтів.
М.
Дейнотерій у перекладі означає «жахлива тварюка», і дійсно вигляд він має моторошний і схожий на якогось монстра, а не на слона. По фото можна побачити, якими велетнями дейнотерії були у порівнянні з людиною. Ці бивні, що росли зі щелеп, допомагали їм рити ями та знаходити там якусь живність.
Hmm.
Всі ми звикли, що всі комахи зазвичай невеликого розміру, але було так не завжди. Підтвердженням цьому це третій експонат в нашому топі найцікавіших експонатів – гігантська комаха бабка Меганевра. Це була одна з найбільших комах, що коли-небудь існували на планеті. Уявляєте, розмах крил цієї комахи сягав сімдесят сантиметрів, і по фото можна побачити, настільки вона була величезною в порівнянні з людиною. Така собі комаха-мутант. А ще вона значно давніша за динозаврів та існувала понад триста мільйонів років тому. Це первісний тур, пращур свійського бика. Його образ часто використовували в українських билинах та легендах. А ось і четвертий експонат в нашому топі найцікавіших експонатів – олень-гігант, символ палеонтологічного музею. Найбільший олень, який коли-небудь жив на нашій планеті. Розмах його рогів сягав два-три метри, а важили вони аж сорок кілограм.
М.
Окраса палеонтологічного поверху – діорами стоянки первісних людей у печері киїк-коба, що в Криму неподалік Сімферополя. У цій печері від ста до сорока тисяч років тому вони ховалися від холоду. Первісні люди почали використовувати вогонь для зігріву та обсмажувати на ньому м'ясо. Знахідки у печері киїк-коба дали відповіді на багато запитань про життя первісних людей на території України та їхній рівень розвитку. Діорама виглядає дуже реалістично. Поруч стенди, які розповідають про походження людини. А в цій вітрині зібрані черепи, які показують, як змінювалася людина в процесі еволюції. Далі наша мандрівка продовжиться зоологічним третім поверхом музею. Тут зібрано близько п'яти тисяч тварин – корали, Гігантський японський краб – один з найбільших членистоногих світу. Комахи, павуки, черепахи, змії, крокодили, риби, в тому числі гігантська риба місяць, найважча відома кісткова риба у світі.
Хм.
Уявляєте, вона може важити до двох тонн. Ця риба дуже повільна і її легко можна спіймати та з'їсти. Але за рахунок того, що це найплодовитіша риба у світі, а одна самиця може відкласти до трьохсот мільйонів ікринок, цей вид риб виживає.
Хм.
Тут зберігається неймовірна колекція різнобарвних тропічних метеликів. Це просто захват. А ви знали, що на початку двадцятого століття було модно дарувати комах замість квітів? Їх дарували в спеціальних коробочках. А ось серед павукоподібних знаходиться п'ятий експонат в нашому топі найцікавіших експонатів. Дивакуватий, інколи здається, іншопланетний мечехвост, один з найдавніших жителів нашої планети, набагато старший за динозаврів. Уявляєте, мечохвости жили щонайменше чотириста сорок п'ять мільйонів років тому. І живуть досі.
Ого.
Їхні розміри сягають від п'ятдесяти до дев'яноста сантиметрів. Правда, моторошно виглядає? Цікаво, що в цих створінь блакитна кров, і її використовують в медицині як реагент для тестування препаратів.
Хм.
У залі птахів діорами показують середовище їхнього проживання в різних куточках України та всього світу: Полісся та степ, субтропічне узбережжя Криму та полонини Карпат, пустельні, гірські та антарктичні ландшафти з пінгвінами. Біля кожної пташки є кнопка, і якщо на неї натиснути, то можна почути, як звучить ця пташка. Також у зоологічному відділі можна побачити кажанів, сумчастих тварин, снігового барса, бобрів, дикобраза, рись та багато рідкісних ссавців. А ми рухаємося далі, до ботанічного відділу музею на четвертому поверсі. Він вважається одним з найкращих ботанічних музеїв світу. Тут зібрані зразки рослин з різних куточків нашої планети. Є тут і зразки грибів, засушених плодів банана, плоди дерева пандан, які використовують в Східній Азії як природний ароматизатор, додають до випічки та інших страв, горіхи сейшельської пальми, кокодемер, морський кокос. До речі, це найбільше насіння на планеті. Його вага сягає від тринадцяти до вісімнадцяти кілограм, а інколи і цілих двадцять п'ять кілограм.
Але ще більше вражає форма цих велетенських горіхів. Власне, цим пальма і прославилась на весь світ. Горіхи дійсно нагадують жіночі сідниці. А ось іспанський артишок, який широко використовується в кулінарії та в медицині як лікувальний препарат. Та найбільше в ботанічному відділі нас вразила містична людиноподібна рослина, про яку знають всі, хто хоч раз чув про Гаррі Поттера. Так, ми поговоримо про корінь мандрагори, який жахливо пищав щоразу, як його витягували з горщика з землею герої світу Гаррі Поттера. Мандрагора – це одна з рослин, яку дуже люблять використовувати у фентезі, бо навколо неї сіється чимало різних містичних легенд. Через дивакувату людиноподібну форму коренів мандрагори та через вміст отруйних психотропних речовин їй здавна приписували чародійні властивості. Найбільшої популярності рослина досягнула в середньовіччі, коли її записували у кожен перший ліпший магічно-лікувальний рецепт місцеві травники. У ті ж часи існувала легенда, що іноді мандрагора плаче, і той, хто почує її плач, може збожеволіти. Мандрагора потрапляла і на територію Київської Русі, де її називали сон-травою. А зараз ми з вами підійшли до інтригуючого запитання, чи були ж все ж таки динозаври на території України? Ми вже згадували про те, що в мезозойську еру, період існування динозаврів, майже вся територія України була під водою. Тут було внутрішнє море під назвою Тетіс. Однак тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року на території Кримського півострову, який під час існування динозаврів, ймовірно, був островом, в Бахчисарайському районі виявили рештки динозаврів. Але, на жаль, вони так і не потрапили до українських палеонтологічних колекцій. Ці матеріали вивезли в Росію, в Санкт-Петербург на дослідження, і так там і залишилися. Зараз ці рештки виставляються в Москві в палеонтологічному музеї. Виявилося, що ті, знайдені в Криму залишки динозавра, були кістками задньої лапи гадрозавра Вебера. І мав він ось такий вигляд. Тому можна сказати, що на території України все ж таки були динозаври. Природничий музей – це ще й дуже серйозний науковий центр України. Він входить до складу Національної академії наук України. Тут зібрані величезні музейні фонди, колекції знахідок, які зберігаються в спеціальних сховищах. З цими фондами працюють науковці і зазвичай вони закриті для гостей музею. Але якщо забронювати тематичну екскурсію, то вас можуть завести, так би мовити, за лаштунки музею, в ці фонди. В музеї також є кінозал на п'ятому поверсі, тут показують три де-фільми про природу. Графік роботи музею та вартість вхідних квитків можна перевірити на офіційному сайті музею. Тут можна замовити екскурсію, але її потрібно бронювати заздалегідь по телефону.
Окрім екскурсій, у музеї читаються цікаві лекції, проводяться квести, інтерактивні програми до дня народження. Тож музей вже набуває не тільки пізнавального змісту, а ще й може бути елементом розважальної програми для відвідувачів. Думаю, за цим і стоїть майбутнє науки, її масштабна всебічна популяризація серед широких верств населення різного віку, від малого до великого. Важливо з самого малку водити дітей в музеї, щоб згодом в них самих виникало бажання ходити в подібні заклади і вони розуміли, що це дійсно цікаво пізнавати світ. Відвідування цього музею може бути чудовою ідеєю для дозвілля з дітьми, і тут буде цікаво як дітям, так і дорослим. Такі місця, як науково-природничий музей, чудовий виховний заклад для підростаючого покоління. Цей музей складає загальне уявлення про оточуючий світ та викликає бажання вибудовувати екологічні відносини з нашою планетою, берегти її, а в дорослих викликає бажання берегти планету для наступних поколінь, щоб і вони змогли насолоджуватись красою природи та на власні очі бачити те велике розмаїття тварин та рослин нашої планети, а не тільки в музеях, фільмах та книжках. То що, вам вже захотілося побувати в природничому музеї? Напишіть в коментарях. Поділіться цим відео, ставте лайк, якщо воно вам сподобалося, підписуйтесь на наш канал, якщо ви хочете надалі отримувати такі розважально-пізнавальні відеоогляди найцікавіших куточків нашої планети. Світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом!